Президентські вибори в Росії мають пройти навесні наступного року, однак в Кремлі вже знають, і хто стане фейковими опонентами Путіна, і як забезпечити безпрецедентну високу підтримку головного кандидата.
Путін! Путін! Путін!
Російське видання, що вважається опозиційним, «Медуза» називає прізвища майбутніх спарних партнерів Путіна. Пишуть, що при виборі конкурентів головним критерієм був вік. Завдання зробити так, аби Путін не виглядав дідом на фоні інших.
Среди зарегистрированных кандидатов не должно быть политиков моложе пятидесяти лет. По оценке чиновников А П, наличие таких кандидатов в бюллетене может заставить россиян задуматься о том, что семидесятилетний Путин уже не тот человек, который приходил к власти с твердой рукой.
Лідер популярної «Справедлива Росія» оголосив, що його партія не висуватиме свого окремого кандидата, а підтримує Путіна. В Москві планують на вибори, крім бункерного, підуть представники трьох парламентських партій. За версією двох джерел ЗМІ, близьких до Кремля, кандидатами стануть Геннадій Зюганов від ка пе ер еф, Леонід Слуцький від ел де пе ер, Олексій Нечаєв або Владислав Даванков від «Нових людей». Двох перших обрали через низький рейтинг та впізнаваність, а ось третім складніше, ніяк не визначиться, бо один кандидат не харизматичний, маловідомий, іншого можуть відсіяти через віковий критерій. Фейковому опоненту лише тридцять дев'ять років. От проблема. Та й що за морока з картинкою? Всі ж знають, в Росії не головне, як проголосують, важливіше, як підрахують. Голосів «за» має бути понад вісімдесят відсотків.
Мешаем, мешаем, перемешиваем, перемешиваем и хорошо.
Цікаво, видання пише про те, що раніше співрозмовники з числа лояльних до влади чиновників та бізнесменів називали Путіна першим, головним, верховним чи татом. А ось після досягнення ним сімдесятиліття найчастіше навіть близькі люди з оточення звуть його дідом. Ставте лайк, пишіть коментарі під цим відео та обов'язково підписуйтесь на канал. Тут щогодини нові, актуальні і цікаві новини.